Привіт! Ви на каналі Namaste Україна. Сьогодні ми розберемо цікаве питання. Чому український символ називається тризуб, а не трисил чи трішула, наприклад? Герб, який ми називаємо тризубом, з'явився ще за часів Київської Русі, а саме за часів Володимира Великого. Саме він і його нащадки користувалися цим символом. Це був такий символ роду, також можна сказати, як оберіг роду, сакральний знак. Але ніде у давнину не знайдено таких джерел, щоб у ті часи цей символ називався тризубом. Річ у тім, що у дев'ятнадцятому столітті, коли вчені почали вивчати монети та печатки князів Київської Русі, саме російський історик Микола Карамзін побачив цей знак і описав його як тризуб, через те, що він має форму трьох зубців. Саме у цій праці він написав, що цей символ подобний тризубу. Тому з тих часів в історичній літературі закріпилася назва тризуб. Так, саме наш герб має назву з такого ось російського походження – тризуб. Отже, назва тризуб – це зовнішній опис, а не смисл. А саме в нашій народній традиції існував духовний смисл цього символу – це трисил. Трисил символізував триєдність світу: яв – матеріальний світ, нав – світ предків, духовний вимір, прав – божественні закони. Тому це не просто тризубці, а сакральний код буття. Щось схоже є і в індійській традиції – трішула. Напевно, ви більше чули про трішулу, ніж про український трисил. Слово трішула походить із санскриту, і вона є священною зброєю бога Шиви в індуїзмі. Має три вістря, але кожен з них несе глибокий смисл. У різних школах трішула символізує три гуни – сатва, раджа і тамас, або три світи – фізичний, тонкий і причинний, чи три стани свідомості – яв, сон, глибокий сон. І нарешті три функції божественного – творення, збереження і руйнування. Тобто трішула – це не зброя, а філософія у символі – знак гармонії Всесвіту. Отже, наш державний символ назвали тризубом, бо так було зручно історикам дев'ятнадцятого століття. Але насправді за своєю суттю він ближчий до українського символу трисил або до індійського чи навіть ведичного трішула. Тож справжня сила нашого герба в його духовному змісті, а не лише у формі. А який варіант симпатизує більше вам? Поділіться у коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось і було цікаво, пізнавально. Підпишіться на канал, щоб якомога більше українців знали більше про наш український герб і про його духовний смисл, а також про нашу силу, силу нашої нації. Що ж, дякую за перегляд і на все добре. Слава Україні!